Всім привіт, друзі! З вами канал Це цікаво. І сьогодні ми хотіли б вам розповісти про цікавого птаха. Птах ківі – це безкільовий птах, що не літає, а його розміри можна порівняти з розмірами звичної курки. У цих птахів яскраво виражений статевий диморфізм. Самки завжди візуально більші порівняно з самцями. У птиці ківі тіло характеризується грушоподібною формою, при цьому голова порівняно невелика, а шия досить коротка. Дорослі особини мають вагу від 1,5 до 4 кілограмів. Птахи ківі є близькими родичками таких пернатих, як казуари та ему. Ці пернаті, що мешкають виключно на просторах Нової Зеландії, стали символом цієї країни, тому їх зображення можна зустріти на поштових марках, монетах та інших предметах. У цих птахів дуже оригінальний зовнішній вигляд, як і звички. Вони кардинально відрізняються від зовнішнього вигляду та звичок інших відомих нам видів пернатих. У цих пернатих хоч і є крила, але вони дуже короткі, до 50 мм, і майже непомітні під шаром оперення. Незважаючи на відсутність класичних крил, птахи ківі зберегли пташину звичку, тому ховають свого дзьоба під крило. У птаха ківі відсутній хвіст, як такий, а його тіло рівномірно вкрите м'яким оперенням сірого або світло-бурого відтінку. Це оперення більше схоже на шерстинки. Кінцівки хоч і короткі, але досить сильні. На кожній нозі по 4 пальці, озброєні гострими кігтями. Скелет порівняно важкий, але сильний. Ці пернаті не мають гострого зору, тим більше, що очі у ківі маленького розміру, зате у них прекрасний слух і тонкий нюх. У цих птахів порівняно довгий, гнучкий, тонкий і прямий або трохи вигнутий дзьоб. Залежно від статі довжина дзьоба знаходиться в межах від 9 до 12 сантиметрів. Нормальна температура тіла цього птаха 38 градусів. Це на 2 градуси нижче порівняно з температурою тіла багатьох інших видів пернатих. Подібні показники температури тіла більш характерні для багатьох тварин, що мешкають на планеті. Характерною ознакою є аромат оперення цього птаха, що має схожість із грибним ароматом. Завдяки наявності специфічного аромату птах ківі є легко вразливим для багатьох природних ворогів. Ніздрі у птиці ківі розташовуються на кінцевій частині дзьоба, тоді як ніздрі в інших видів птахів розташовуються біля основи дзьоба.
Птах ківі вважає за краще жити у вічнозелених лісових зонах з підвищеною вологістю. На ногах цього птаха порівняно довгі пальці, які не дозволяють йому загрузнути в сирому болотистому ґрунті. На кожному квадратному кілометрі подібних природних угідь може мешкати до 5 таких птахів. Птах воліє вести нічний спосіб життя, а вдень він перебуває у своїх укриттях. Щоб у денний час не попадатися на очі багатьох хижаків, птах знаходиться в норі, яку він вириває сам, у дуплі дерева або під потужною кореневою системою різних дерев. Великий сірий ківі вважається справжнім майстром із облаштування підземних лабіринтів. Його нори мають кілька входів, виходів. У межах конкретної території птах ківі має по кілька десятків сховищ, які він змінює щодня. Що цікаво, птах з'являється у виритій норі лише через кілька тижнів. За цей час встигає вирости рослинність у межах входу в нору, що є чудовим маскуванням. Ківі також додатково маскує вхід у свій притулок, прикривши його різними гілками та листям. Птах може залишити свій сховок і в денний час, але лише у разі реальної небезпеки. У нічний час птах ківі настільки рухливий, що встигає оббігти всю свою ділянку. Якщо вдень птах ківі може здатися абсолютно беззахисним і боягузливим, то в нічний час він відрізняється високою агресивністю. Оскільки птахи воліють вести осілий спосіб життя і прив'язані до конкретної території, то вони завзято захищають свою територію від посягань будь-яких конкурентів. При захисті своєї території птах використовує гострий дзьоб, а також сильні кінцівки. Бувають випадки, коли в подібних битвах за територію між своїми родичами один із конкурентів просто гине. Подібні смертельні сутички між дорослими ківі трапляються дуже рідко. Щоб позначити свою територію, ківі використовує гучний крик, який можна почути на відстані не одного кілометра. Живучи в умовах дикої природи, ці пернаті рідко доживають до 20 років. При утриманні в неволі, забезпечивши птаху правильний догляд, птах ківі запросто проживе вдвічі довше. Як тільки сонце пішло за обрій, через півгодини ківі починають залишати свої укриття, вирушаючи на пошуки їжі. Раціон харчування цих птахів представлений різними комахами та хробаками, будь-якими видами молюсків, невеликими ракоподібними та земноводними.
Птах ківі представляє категорію моногамних пернатих, тому сімейні пари формуються на кілька шлюбних періодів, інколи ж і на все життя. Сімейна пара затято захищає свою територію від інших претендентів. Два рази на тиждень самець і самка зустрічаються в гніздовій норі, і з настанням темної доби вони активно перегукуються один з одним. Шлюбний період починається у червні місяці та триває до початку березня. Після парування самка відкладає одне або два яйця. Гніздова нірка готується заздалегідь, при цьому гніздо може знаходитись серед кореневої системи великих дерев. Після запліднення самка харчується вдвічі частіше, ніж за період виношування яйцекладки. За 2 дні до процесу відкладання яєць самка перестає харчуватися, тому що яйце чи яйця порівняно великі та в тілі птиці займають чимало місця. Порівняно з багатьма іншими видами пернатих, висиджуванням яєць займається не самка, а самець. Самка може підмінити самця, коли той вирушає на пошуки їжі. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.